Хто не підлягає мобілізації, а хто має право на відтермінування від призову до армії? Із цим питанням сьогодні звертаються чоловіки до юристів. Законодавство часто зазнає змін. Тому ми попросили прокоментувати актуальні зміни приватного нотаріуса Тамару Базюк. Відколи почалася повномасштабна війна, законотворці приймають нові закони щодо мобілізації, часто вносять зміни до них. Особливого розголосу отримав останній, який набув чинності вісімнадцятого травня. Є кілька питань, у яких не усі до кінця розібралися, каже приватний нотаріус Тамара Базюк. Зокрема, мовиться про тих, хто не підлягає мобілізації, а хто має право на відтермінування.
Дуже часто громадяни путають, що таке відстрочка, а що таке оновлення даних. В будь-якому випадку є перелік громадян, які зобов'язані оновити дані. Це ви можете здійснити через Резерв Плюс. В майбутньому буде запроваджений електронний кабінет призовника, де також можливо буде це зробити, або через Центр надання адміністративних послуг, або ж за особистим зверненням у Т Ц К та С П. Це вже на ваш вибір, як ви вважаєте за потрібне.
Якщо у вас є право на відтермінування від призову, то зробити це через ЦНАП чи електронні сервіси не вдасться. Необхідно особисто звертатися до центрів комплектування та соціальної підтримки. Туди треба принести необхідний пакет документів і написати заяву для відтермінування від військової служби.
Треба буде написати відповідну заяву, в якій зазначити додатки, які, які додаються до цієї заяви. В заяві обов'язково вказуєте, на підставі якого пункту статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку ви е, маєте право на відстрочку, і додаєте відповідні документи. Всі відповідні документи бажано, і я вважаю, що це правильно, нотаріально засвідчити їх вірність копії. Ну, наприклад, що це може бути? Це можуть бути документи, які посвідчують особу, це паспорт громадянина України, до, е, картка про присвоєння ідентифікаційного номера, також обов'язково документи, які підтверджують родинні зв'язки, якщо ви звільняєтеся на підставі статті двадцять третьої передбачених нею випадках. І е, також інколи вимагаються ще відповідні заяви, нотаріальне посвідчення або просто написані. Що це можуть бути за заяви? Це можуть бути заяви, розглянемо, наприклад, індивідуальний випадок. Є право на відстрочку громадян, у яких батьки їх або їх другого з подружжя мають інвалідність першої або другої групи. Там чітко передбачено, які документи повинні подавати громадяни. І серед них також є обов'язково, що е, той з батьків, який має другу або першу групу, має написати заяву про те, що він обирає з числа невійськовозобов'язаних е, членів сім'ї своєї сім'ї саме цього громадянина, який здійснює догляд.
До прикладу, якщо мати має два сина, то вона має обрати одного із них, хто буде здійснювати догляд за нею. Або є кілька дітей, хтось має інвалідність чи перебуває за кордоном, то вони можуть подати такі заяви, що не можуть утримувати своїх батьків.
Ще є момент, коли вимагають підтвердження Т Ц К та С П про те, що особа є єдиною дитиною Інших дітей немає. В такому випадку рекомендую, можна подати таку заяву від того з батьків, на хто має інвалідність другої або першої групи, а ще підкріпити це відповідним витягом з Державного реєстру актів цивільного стану, де зазначити, що це є перша дитина, яка народжена у цих батьків, в тої людини, яка має відповідно першу чи другу групу інвалідності. Далі також може бути заява про те, що, громад... наприклад, громадянин, це може бути дочка чи син, ну, зачасту це та особа, яка буде звільнятися, надавати, якій буде надаватися відстрочка від призову, подає заяву про те, що це єдина особа, яка може здійснювати постійний догляд за інвалідом другої чи особи з інвалідністю другої чи, третьої, чи першої групи.
А ще згідно із постановою п'ятсот шістдесят, окрім довідки МСЕК, пенсійного посвідчення, необхідна була й довідка лікарсько-консультативної комісії про те, що людина потребує стороннього догляду. Щоправда, законотворці скасували цю вимогу, але є нюанс, каже Тамара Базюк.
ел ка ка то вони прибрали, а от е, акт про те, що особа потребує постійного догляду, залишився. І сподіваюся, що законодавці дослухаються і ще цей нюанс виправлять в постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, яка була прийнята в червні цього року.
Ще один момент – це терміни, продовжує Тамара Базюк. Законотворці для оновлення даних погодили шістдесят днів, але це занадто мало. Якщо людина не зробить цього, то її чекають штрафи.
В розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. І щоб, як то кажуть, ці штрафи не собі не заробити, потрібно до цього віднестися дуже уважно. І я рекомендую громадянам, все ж таки, якщо у вас всі документи в порядку, не боятися, оновлюйте дані, маєте відстрочку, йдіть, пишіть заяву, не чекайте. Ну і тому я говорю, що, як нам відомо, ці комісії, які зараз будуть визначати і надавати право на відстрочку, тільки недавно були створені. І в зв'язку з цим дуже багато людей, великі черги, і не вспівають і самі працівники цих комісій опрацювати ці документи, бо це дуже велике навантаження. І громадяни, звісно ж, переживають, щоб не платити штраф. Сподіваюся, що законодавці також на це звернуть увагу і, і також продовжать термін, принаймні законопроект, який е, м, зареєстрований в Верховній Раді України, щоб продовжити на сто п'ятдесят днів.
Загалом на відтермінування від призову мають право особи кількох категорій. Це заброньовані від мобілізації працівники. Мовиться як про державні органи, так і про підприємства, установи та організації. Їх реєструють на спеціальному військовому обліку. Дані до Т Ц К подають керівники, і людям особисто не треба звертатися.
Також звертаю увагу, що Відстрочку, відстрочку від мобілізації можуть мати громадяни, на утриманні яких і перебувають громадяни, діти до вісімнадцяти років, троє і більше дітей. Але це теж тільки в тому випадку, якщо у них немає заборгованості за аліментами. Тобто це треба е, дивитися, щоб не було якихось боргів. Бо якщо є зобов'язання за аліменти більше ніж на три місяці, то відповідно відстрочка не може мати місце. Далі. Е, також відстрочку, е, на відстрочку попадають громадяни, які мають на, на утриманні осіб до вісімнадцяти років, де є діти з інвалідністю. А також дітки, які, не дітки, а люди, які вже мають більше ніж вісімнадцять років і перебувають на утриманні батьків, але вони мають інвалідність другої і першої групи. Це теж важливо зрозуміти. Раніше в законодавстві була ще третя група підпадала, тепер третя група, якщо, наприклад, є другий з подружжя, який має третю групу, то там тільки певні обмежені кваліфікації, наприклад, психічні вади, відсутність кінцівки і так само потреба у сторонньому догляді, що особа не може сама його здійснювати.
Для чоловіків, які за кордоном, також є роз'яснення. Ті, хто підлягає мобілізації, можуть оновити дані у посольствах чи консульствах. До слова, також є суттєва різниця між поняттями «людина знята з військового обліку» чи «виключена». Якщо знята, то оновлювати дані у Т Ц К необхідно. Якщо виключена, то робити це не потрібно. Хіба що особа сама має бажання йти до Зе Се У і захищати Україну.